Всім привіт! Вітаю вас на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні я хочу вам показати, як в'яжеться ось така рельєфна гумка. Ось це її лицьова сторона, а це виворотня сторона. Рапорт складає чотири петлі в ширину та два ряди в висоту. Для зразочку ми наберемо двадцять петель, це у нас п'ять рапортів, і плюс дві кромочні. Перший ряд. Знімаємо кромочну петлю і пров'язуємо дві виворотніх петлі. Раз, два. Перехрещуємо між собою наступні дві петлі. Знімаємо другу петлю і міняємо місцями з першою на спиці. Ось таким ось чином. І ось так у нас перехрещення відбувається двох петель в праву сторону. Пров'язуємо їх лицьовими петлями. Раз і два. Тепер знову рапорт у нас повторюється дві виворотніх петлі. І перехрещуємо між собою дві наступних петлі. Знімаємо другу перед роботою і перша у нас позаду. Ось так пров'язуємо лицевими. Раз і два. Знову дві виворотніх петлі. Перехрещуємо між собою дві петлі, знімаємо поперед роботи друга петля, перша позаду, дві лицьовими петлями пров'язуємо. Знову дві виворотніх петлі і міняємо між собою місцями дві петлі. Друга поперед роботи, перша позаду роботи. Ось так на спиці поміняли і пров'язали двома лицьовими. І останній раз у нас дві виворотніх і поміняли між собою дві петлі. Ось так місцями пров'язали лицьовими. Раз і два. І кромочна. А наступний у нас другий ряд. Пров'язуємо його по малюнку. У нас виходить дві виворотні петлі, І дві лицьових петлі. І так всі наступні ряди ми пров'язуємо самостійно. Ось така у нас з вами вийшла гумка сьогодні незвичайна. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб отримати завжди сповіщення про вихід нового відео. Пишіть в коментарі, що ви хотіли ще побачити і чи сподобалось вам відео, а також поширюйте це відео і переглядуйте попередні мої відео на каналі. Внизу під відео буде опис оцієї гумки. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!